Візьміть рятувальну ковдру і продіньте її між першим та другим шаром одежі. Розправте рятувальну ковдру вправо і вліво від центру спини в напрямку стегон. Витягніть достатню кількість ковдри з-під комірця для покриття голови. Зафіксуйте ковдру на шиї, утворюючи капюшон з мінімально відкритим отвором для обличчя. Витягніть рятувальну ковдру з-під пахв для покриття передньої частини тулуба. Максимально перекрийте увесь тулуб від шиї до талії. Зафіксуйте ковдру на талії та застібніть верхній одяг. Усі виступи рятувальної ковдри підгорніть і сховайте під верхнім одягом. Візьміть другу рятувальну ковдру і огорніться нею повністю.